Добрий ранок, малята! До нас сьогодні завітав хлопчик Іванко. Давайте з ним привітаємося. Добрий ранок, Іванко! Він прийшов до дитячого садочка, хоче дізнатися багато цікавого. Наш Іванко у садочку, як барвінок у віночку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. В нашому садочку є групова кімната, де малята спілкуються, їдять смаколики, вчаться правильно поводитися за столом. Є у групі ігровий куточок, де малята граються улюбленими іграшками. Іванко, а що це ти знайшов? Малята, Іванко не знає, що це. А ви знаєте? Так, це олівець. Олівцем можна малювати. Олівці бувають різнокольорові. Ось вони знаходяться у цій коробці. Олівцями малюють у таких альбомах з білим папером. Малята, в мене є папірець білого кольору і різнокольорові олівці. Різнокольоровими олівцями ми можемо залишити сліди на білому папері. Я беру олівець синього кольору і роблю ось такі маленькі штрихи. І в мене з'являється гарний дощик. Подивіться, малята, в нас з'явився дощик. А тепер я візьму олівець зеленого кольору і буду малювати травичку.
Я притримую лівою рукою папір, щоб було зручно. Подивіться, в нас з'явилася травичка. А тепер я візьму олівець жовтого кольору і намалюю яскраве сонечко. Ось у сонечка є довгі-довгі промінчики. Воно веселе і тепле, і приносить радість. Ось у нас з'явилася картинка за допомогою кольорових олівців. Іванко, а тобі сподобався малюнок, який ми намалювали? Давай запропонуємо малятам теж намалювати щось кольоровими олівцями. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!